Такі гноми по триста. Зараз такі кумедні вони. Такі прикраси ялинки. Кераміка. Ось така ціна сто тридцять п'ять. Такі скляночки по сто. Ну, йдемо далі. Гірлянда триста. Ось така цікавенька. сто двадцять п'ять. А та от якраз включена. Ось такими, типу як сніжинки зроблено. Ось такі ліхтарики двісті сімдесят п'ять. Знаєте, і не зрозумієш. Пластик, пластик. Одразу її не зрозумієш, що це, скло чи пластик. Там горщики, давайте глянемо, що тут вазочки, горщики. Ось така вазочка, кераміка, триста двадцять п'ять. Ну, пластик мене не дуже цікавить. Такі на ніжці навіть цікавенькі. Знаєте, непогана річ, шістсот. Ось така ваза п'ятсот. Теж непогано. вісімдесят ось такі іскусственні, штучні. Але це кераміка. Сам вазончик. шістсот ось такі, теж керамічні. Ці як силікон, кактуси. Ось такий горщик п'ятсот. Непогано. То все кераміка. Бутель триста п'ятдесят. Плетений. Ось такі горщики п'ятсот п'ятдесят. Не маленькі, великі. Ще поруч з ними теж п'ятсот п'ятдесят. Ось такий. Риба триста. Свічка тут пише, я її не бачу. Ось така свічка двісті. Кераміка теж. Це пластик, мабуть. Ні. Кераміка теж сто сімдесят п'ять. На диво. Ось таке скло. Свічник теж сто двадцять п'ять, сто п'ятнадцять ось такі. Угу, такий, бачите, на дві сторони. Де глибше.
Ось такий цікавенький стаканчик. Свічник сто шістдесят п'ять. Ось таке непогане. Дивіться. Цікавий. Така банка, я би сказала, плетена, ліхтар пише. сто п'ятдесят ось така. Свічник, баночка така. Ваза двісті. Таса триста п'ятдесят. Ваза така цікавенька. Такі дуже вже вузенькі отвори. Дуже. Така миска цікава. Свічка ось така. Ваза симпатична. п'ятсот. Цікавенька. Тут двісті п'ятдесят. Горщик. Ну, пластик. сто вісімдесят п'ять. Кошики тут поруч. Давайте подивимось. триста ось такий. п'ятсот глибший. Тут з кришкою. Цікаві з кришечкою. шістсот п'ятдесят. сто сімдесят п'ять. Ось такі маленькі. Такий кошик цікавенький, сімсот п'ятдесят. І ось такий кошик шістсот п'ятдесят. Ну, я не буду зупинятись на кожному, так вам покажу. Дивіться, тисяча сто. Була ось така ціна, тисяча сімсот. Досить непогано, великий. триста двадцять п'ять. Ось так. Кошики, кошики. Тут трошки у нас теж є кераміки, свічників дев'яносто. Ось такі симпатичні. Така ваза цікавенька.
По двісті ось такий кошик. Ой, кошик, вибачте, кераміка, горщик. Свічник ось такий двісті. триста ось такий кашпо горщик. Кашпо, правильно. Бо немає отвора. сорок п'ять ось такі стаканчики. Нічого не бракує, нормально. Ціленькі. сорок п'ять. Ось такий плетений. Штучна рослина пише. Але натуральне плетене цікаво. п'ятсот ось такий ліхтарик. Скляночка. п'ятдесят. Ось таке щось цікаве, металеве. сто. Ось так. Зараз побачимо, що ще є. Тут на фоторамках я не буду зупинятися. триста п'ятдесят, мабуть, менші. Зрозуміло, будуть за таку ціну дев'яносто п'ять, сто двадцять п'ять. Кому цікаво, щось на знижку є теж. Ось такі найдешевші, то, бачите, розібрали. Хоча от шістдесят, то буде ось така. сімдесят п'ять. Ось тут теж кошики, кошики. Ось такі симпатичні. Гарне плетення. Угу, триста двадцять п'ять. Натуральний, так. Симпатичний. Гарний вибір. Так, ми з вами пройшли. Зараз побачимо. Тут сто. Ну, це пластик. Цікаво. сто та й сто. За сто можна кераміку купити. сто двадцять п'ять кружечки. Горщик ось такий, сто шістдесят. Ну, дивіться, такий підвіс. Зараз я вам покажу. Ось. Ось такий підвіс на квіти. Ну, за сто шістдесят непогано. Ось так. сімсот п'ятдесят. Таріль. Оце ще щось таке непогане. Молочник.
дев'яносто. Кухоль. Кухоль, цікаво. Ну, навіть і без ручки. Не як чашка, а просто як стаканчик, бачите. сімдесят п'ять. Нормально. Нормальна ціна. Більш-менш адекватна. Ось такі ціни. Хороший вибір. Такі стаканчики, да? Теж по сто п'ятнадцять. А, пластик. Пластик. Тут склянка вісімдесят п'ять. Скло непогано, до речі. Така висока. Те, чого буває, не вистачає, як підставочку, щоб вище було на підвіконні рослинам. сто шістдесят п'ять. Ось такий стаканчик. Теж непоганий. сто шістдесят п'ять. Ой, який гарний кошик. На одну ручку. Так можна повісити. Дуже гарно, оригінально. З цієї сторони у нас ось така ваза сто тридцять. Ось така. Ось така оригінальна. За сто сімдесят п'ять. Ну, шикарно. Отвір тут, правда, вузенький ось такий. двісті п'ятнадцять. Таке скло. Забула, як воно називається, має назву. Марокканське, чи як то воно називається. Так, тут у нас тканина. Тут ще ось такий горщик великий. тисяча триста п'ятдесят. Ось такі по тисячі. Такі ліхтарі по тисячі. Ну, не знаю, мабуть, по кераміці то все. Мабуть, по кераміці то буде все. Зараз, якщо ще встигну, то в ванних, банних причандалях там теж є цікаві бувають стаканчики. Там все подушки, одіяло, всякі такі штуки.
Не знаю, чи я встигну. Не бачу. Давайте з вами подивимося ось такі, що там. Раз ми сюди вже попали, то подивимося ось такі ще табуреточки, столики.